Попав в канаву, і все. І колеса нема, диска нема, ну що, ресора нема.
Такі наслідки їзди по автомобільній дорозі Чернігів-Остер. Ця дорога Р-69 – це єдина на даний час транспортна артерія, що сполучає Чернігів зі столицею держави.
І 40 тонн, і бензовози їдуть. Ну, все людям треба, і продукти, і усе. А це ж на Київ з Чернігова тільки сюди.
Коли почалась війна, коли взірвали мости, ця дорога стала більш важлива. Та дорога, яку ми хотіли вже в 2022 році закривати на капітальний ремонт, вона ще й прийняла на себе весь цей удар цього потоку, цього транспорту. Тому і стан такої дороги.
Вантажівки розбивають асфальт, а щільність потоку транспорту не дає об'їхати ями, пояснюють професійні водії. Наслідок – щотижня якась поламка.
А разминуться на скорость попробуй разминуться. Фура прет тебе в лоб, що ти зробиш? І приходиться ловити себе.
Він же не буде 100 кілометрів летіти по ямах. І вже підвіска, і все, і чоловік же машину должен берегти, і все.
То резина лопається, то ресори лопаються, що я можу сказати. Нічого хорошого.
Автодорога Р-69 із часу будівництва з 88-го року жодного разу капітально не ремонтувалася. Ремонт був запланований на 22-й рік, але зірваний через вороже вторгнення, каже керівник служби автомобільних доріг в області.
На сьогодні, на 2 березня, в мене немає рішення і немає фінансування для того, щоб відремонтувати всі 60 кілометрів цієї дороги, які вже, по ним неможливо їздити. Ситуація з цією дорогою критична, кожного дня вона стає гірша і гірша, тому я розумію, що там, крім капітального ремонту, цій дорозі вже нічого не допоможе. Ресурсу на це немає, але ми займаємось, стукаємо всі двері і проводимо роботу для того, щоб знайти можливість її відремонтувати. Ми плануємо відкрити один, а може й обидва мости, які на той бік Десни. І я думаю, що за 2-3 тижні буде вже альтернативна дорога, по якій можна буде переїжджати на дорогу М01 і там вже по нормальній дорозі їхати до Києва. Але ми й паралельно займаємось залученням фінансових ресурсів для того, щоб відремонтувати дорогу Р-69.